Доброго дня, мої хороші діти! Погляньте, а куди ми з вами потрапили? Молодці, вірно, до бабусиної хати або до бабусиної світлиці. Погляньте, будь ласка, скільки тут різних речей. Що ви тут бачите? Так, вірно, піч. А як ви гадаєте, для чого потрібна піч? Цілком згодна з вами, для того, щоб готувати їжу. А ще взимку на ній можна грітися. А крім печі, що ми тут ще можемо побачити? Так, посуд. І зараз ми з вами пригадаємо, як він виглядає і яку має назву. Ось такий конусоподібний посуд використовували для перетирання маку, звідки й назва, так і для сходження тіста. Здогадалися, дітки, що це? Так, звичайно, це макітра. Слугував для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Що це, дітки? Так, вірно, молодці, куманець. В них зберігали воду, молоко, компот. Здогадалися, звичайно, вірно, у глечиках. Готували та зберігали їжу. Так, молодці, звичайно, у горщиках. А з якого матеріалу виготовляли весь український посуд? Абсолютно вірно, з глини, яку спочатку замочували, а після готовий виріб запікали ось в такій печі. А що ще, крім печі та посуду, ми можемо побачити у бабусиній світлиці? Звичайно, українські вишиті рушники. З давніх давен наші бабусі та прабабусі вишивали рушники. Цей процес увінчувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворі або з поганим настроєм. Вони віддавали нитці усю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. Часто вишиті рушники називали оберегом родини. Їх вішали над іконами. Це був невід'ємний атрибут на різноманітних святах. Ним зустрічали родичів та гостей. Окрім рушників, ми ще бачимо вишиті скатертини, вишитий одяг, меблі та інші атрибути, які ми розглянемо на наших наступних заняттях. А ви, діточки, бережіть і пам'ятайте споконвічні традиції нашого народу, бо без минулого немає й майбутнього. На цьому ми з вами закінчуємо. На все добре, до нових зустрічей!